У мене така, як Наталі зараз кіт.
Всім привіт, з вами Діма, і сьогодні ми будемо грати у цю гру Лего Ніндзяго. Ото, що я хитав тільки що. Але перед відео я посоветую підписуватись на один канал. Вот, Настя Єдник, в неї три користувача. Вона знімає аватарію Женський універ. Женський універ 4, Женський універ 3, Женський універ 2 і Женський універ 2 і якийсь любов. Тепер я порекомендую не підписуватись на канал зараз. Я підписаний, бо то мій однокласник, щоб не обіжався. А вам рекомендую не підписуватись. Зараз. О, рекомендую зараз не по... Блін, це не тут. Це якісь дебілки. Ой. Блін, та це мій канал вообще. Зараз. О, супер папірець. Папірець суперсила. Кексик суперсила. Може, в нього ж відео вийшло. Ладно, підпишуся, то мій друг. Щоб він типа той не обіжався. Він до мене підписаний. Коротше, як хочете, підписуйтесь, не підписуйтесь. То я вам хочу показати його відео, ну і ті, що я сам ще не бачив, о, кексик суперсила. А, це він магію створювали, він створює, типу він їсть кекс, а він відтворюється. Це один фокус буде в групі в контактах. Попробую скинути ссылку, якщо зможу, бо я ще не добре вмію. Зараз дивимося це відео. Папірчик суперсила. Дивіться уважно, а то пропустите. Папірчик суперсила, немає переглядів. О, я буду перший. Бачите, що він робить? Він що, дурак якийсь? А, і що? Пом'яти бумажка, я теж можу зім'яти бумажку. Знизу вентилятор поставити, щоб вона прилетіла, а потім її роз... Хоча б для фокусу такого взяв би бумажку, то суперсила папірець.
Боже. Чуєте, теж собі таке відео знімлю. Хе-хе. Я ж то саме вмію все. Зараз я вам покажу, що після цих відео групу ВКонтактах, щоб ви заходили. Коли це відео довго грузиться, давай. Ну. Давай, давай, давай. Короче, я роблю перебіг. О, ми тут певну годину провозимося. О, вже Рот показує. Ха-ха, перемотка відео була. Бачив я все, бачив. Ну, почекайте, бо я не поняв. Показує рот. І що? Я в нього з рота папірці порвані летять. А то я таке вчила в першому класі школи. Школи магії тої нашої. Коментарів нема, 4 перегляди. Окей. То жовтня, о, він це сьогодні вислав. Окей, зараз я вам покажу мою групу факти, щоб ви підписалися. Бо мало хто знайти може. У мене взагалі підписчиків нема. Ну, не знаю. Так, добре, ми пропускаємо спільноти. У мене є YouTube і Dima Ursu. Зараз заходимо на YouTube. У мене одна група стара, а друга нова. Та, Dima Ursu, оця програма, фотка то сама. А ні, YouTube, YouTube, YouTube. О, YouTube, відкрита спільнота.
Відкрита група, чи це публічна сторінка? А, ні, це во, веб-сайт, публічна сторінка, та. О, відео для підписчиків, всякі прикольчики. О, Dima Ursu називається фотку, ви бачите. Що мене в контактах, хто хоче знайти. Фотка ця. Завантажити з галереї. Блін, не завантажити з галереї, а відкрити цю фотку. Треба зробити від нього відкрити. Відкрити. О, ця фотка, це типа. Ну, я виграв був перше місце. У мене в відеозаписах видно, як я виграв. Онлайн зараз Діма Гвоздецький є підписаний. О, можете включити на стоп. Так, насколько ти знаєш Івангая? Молодець! Так, на 100% я його знаю. Коротше, всякі фотки. Знаєте. Коротше, так пойду. Телефон включи. Вислав мені відео якесь. Так, зайди в аватар, і там акція від жвачки, Дірол. А, то я ще 13 червня писав, то ще коли. А що за відео він мені вислав? Зараз подивимося. З Ютуба. Топ 10 Майнкрафт. Трошки. Зараз там чуть-чуть. Дивимося. Дивимося, що за відео. Ну, точно щось про Майнкрафт. Таке. А, це якийсь кліп, якась фігня. Телефон включи, телефон включи. Окей, в мене телефон включений. А коли це було? Вчора. Як це все ясно, Настуська є, но покинула я бесіду. Понятно. Я зараз онлайн, так що можете заходити. О, бачите, коротше, я вже вам показую, яка програма. Ну, ставте лайки. Підписуйтесь на мій канал. З вами був Діма. Всім пока-пока.